Вітаю всіх! Читала я в новинах, що Україну закликають до таємних переговорів. Тобто це таємні дійсно вони будуть, що Україна поки що відмовляється від цих переговорів. Тому я хочу зробити ось що. Давайте так, перші 3 місяці беру 24-го року. Україна погодиться піти на прямий контакт з Росією. Тому що дійсно партнери за цілісність країни, але у нас дуже важка ситуація на фронті, немає прогресу, тому один регрес. Тому партнери закликають до переговорів. І це нормально, що вони вже до них закликають. Тому Україна до кінця березня 24-го року піде на прямий контакт з Росією на тему переговорів. Україна піде на прямий контакт. Так. Угу. Тема ресурсів буде. Україна буде воювати. Перші 3 місяці 24-го року наш імператор, наш головний, хоче воювати і хоче відстоювати військовим шляхом все. На жаль. Ви ж розумієте, чим це. Так, перші 3 місяці 24-го року Україна піде на прямий контакт з Росією для переговорів вже про закінчення війни. Партнери хочуть. Партнери давлять. Україна не йде на контакт, на жаль, вона не йде на цей контакт. Так, добре, беру руни. Україна піде на прямий контакт з Росією до кінця березня 24-го року задля початку мирних переговорів. Ну, мир потрібен нам, як не крути, мир. Нам потрібен мир. Знаєте, нам дуже потрібен мир, на жаль. На жаль, нам дуже він потрібен, але, на жаль, ой, ви знаєте, це заклик. Перша руна – це заклик до миру. Ось заклик до миру – це дуже, якраз вона відображає це. Це саме той заклик, який йде від партнерів, від усіх. Він закликає до миру. Саме мир і те, що потрібно українцям. Ось. Але, ви знаєте, друга руна – це якраз Те, що не відображає цей мир, і те, що Україна хоче далі терпіти все це, робити те, що вона вважає потрібним. Не реагує на ці заклики. Розумієте? На жаль, Україна не реагує, і вона упорно йде до своєї цілі тим шляхом, який вона обрала. Але цей шлях без підтримки партнерів ніякий. Розумієте? Ось хоче відвоювати своє, знаєте, своє, забрати своє. Добре, руни відображають те, що Україна хоче забрати своє і йти своїм шляхом. Але, розумієте правильно, але в нас немає тієї сили, того ресурсу. Я не знаю, як ще це сказати, культурну, щоб зробити все. Ось. Україна ще вірить в свої сили. Точніше, не Україна, а наша влада вірить ще в свої сили. В сили ЗСУ. А яких немає. Немає демобілізації, немає ефективної мобілізації, всі ховаються, всі вже хочуть закінчення цієї багадільні. Тому, на жаль, така ситуація.